Продовжуємо розмову про велетнів духу українського народу. Валерій Марченко. Валерій Марченко – молодий журналіст, правозахисник, випромінював якусь особливу внутрішню силу. Шляхетність його поведінки, вчинків магнітом притягувала до нього людей різного віку. Писав правду і нікого не боявся. Відкритий, сміливий погляд свідчив: молодий хлопець іншого виміру, лицар совісті та честі, який свідомо переступив межу страху. Прожив лише усього тридцять сім років, із яких більше десяти далеко від України в ув'язненні, у засланні. Народився Валерій у вересні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Києві в родині Михайла Марченка, відомого професора-історика, першого радянського ректора Львівського університету, а потім і в'язня ГУЛАГу. Валерій закінчив Київський університет, стажувався у Баку, наймолодший співробітник редакції газети «Літературна Україна». Він писав статті, в яких обстоював чистоту рідної мови, згадував діячів української культури, наводив приклади яскравих виявів національної самосвідомості. На той час це сприймали як антирадянську пропаганду і агітацію. Цензура просто не допускала написане Марченком до друку. Тому він передавав свою публіцистику в закордонні видання, писав правду про бездуховність у радянському суспільстві, порушення національних і громадянських прав людини. Арешт Валерія Марченка органи ка де бе здійснили у червні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Що зробив мій син, що вже місяцями тримаєте його в слідчому ізоляторі ка де бе? Запитувала мати Ніна Михайлівна. І ось вирок гуманного совєтського суду – шість років таборів суворого режиму та два роки заслання. Навіть за ґратами продовжував Валерій писати, розповідаючи всю правду про знущання з в'язнів, а насамперед з політичних.
А мати оббиває порогу різного рангу можновладців, звертається до Верховного суду Ес Ер Ес Ер, до прокуратури. І всюди одне й те ж. Ваш сын не подлежит помилованию и освобождению от наказания. Ніна Михайлівна надсилає політв'язням, які були без рідні, посилки та бандеролі, дозволені лише раз на рік. Збирає для них теплий одяг та необхідні речі. Особливо небезпечний державний злочинець, тяжкохворий Валерій Марченко, у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року був повторно засуджений на десять років таборів особливо суворого режиму і п'ять років заслання. Фактично засуджений на смерть. Міжнародна християнська громадськість, весь прогресивний Захід, Папа Римський стали в оборону Валерія. Але тоталітарна радянська система послала Валерія на нелюдський п'ятдесятидвохдобовий етап вкрай виснаженому стані. І сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Ленінградській тюремній лікарні Валерій пішов у безсмертя. Валерій життям заплатив за те, що оприлюднив демократичному світові документи Міністерства освіти про прискорення русифікації українців. З останнього слова Валерія Марченка на суді, який відбувся трина-, останній суд, який відбувся тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Як людина вільна, тобто що вважає себе вільною, де б і в яких умовах вона не перебувала, я не міг мовчати і писав про те. За це мене зараз і судять. Я проти брехні і облуди, беззаконня і фальшу. Я за вільну розкуту думку. Я захищаю гідність людини, відстоюючи високі моральні принципи і як християнин керуюся Божими заповідями.
Під час першого слідства, а потім і суду, Валерій дав собі слово: «Все, що робили зі мною, опишу», і описав. А Ніна Михайлівна упорядкувала написане в двох книгах «Листи до матері» та «Валерій Марченко. Творчість і життя». Із них читач дізнається про життя Валерія, його захоплення, фаховий рівень філолога, журналіста, про арешт та слідства, про лицемірство та брехню, боягузтво та розтління прислужників совєтської тоталітарної системи, про її хибкість, опору на насильство та страх, про духовну перемогу добра. Свій материнський подвиг Ніна Михайлівна здійснювала повсякчас, продовжуючи справу сина, доносила до людей його твори, розповідала про життєвий шлях свого сина, який загинув, захищаючи непохитну волю українців до свободи слова, свободи переконання, свободи віросповідання. Слава Україні! Героям слава!